Чи правда, що якщо ви вже мали тимчасовий захист у Німеччині, а потім поїхали і він припинився, то ви більше ніколи не зможете отримати параграф двадцять чотири знову? Більшість людей саме так і думає, але це неправда. Сьогодні я чітко і просто поясню, чи мають українці право повторно отримати тимчасовий захист у Німеччині. Це відео для українців, які вже отримали параграф двадцять чотири у Німеччині, або починали цю процедуру, а потім повернулися до України, і тепер знову розглядають переїзд до Німеччини. Головне питання, яке я чую постійно: якщо мій статус був і закінчився, чи можу я отримати його знову? Саме на це питання я зараз дам відповідь. Почнемо з найголовнішого. Тимчасовий захист у Німеччині – це не одноразова пільга на все життя. Він надається не за те, що людина колись приїхала, а через ситуацію у Україні, тобто через війну. Тому в законі важливе не минуле, а чи існують підстави для захисту зараз. Дуже часто люди лякаються слова «статус припинився», але юридично це означає лише одне. Срок дії закінчився, або він автоматично втратив чинність через тривалість, відсутність вашу, це понад шість місяців. І це не покарання, і не заборона на майбутнє. Статус припинився і все, без чорної мітки. Головне питання багатьох українців – чи можна отримати параграф двадцять чотири повторно? І тепер чітка відповідь – так. Громадяни України, які мають юридичне право повторно повернутися за тимчасовим захистом у Німеччині, навіть якщо вони вже мали параграф двадцять чотири, і цей статус був припинений або закінчений. Це важливо. У німецькому законодавстві немає заборони на повторне надання параграфу двадцять чотири. У праві Є С також немає обмеження один раз у житті. Чому ж тоді люди думають, що повторно не можна? Тому що часто плутають різні речі. Люди думають, якщо статус був і зник, значить я його втратив назавжди. Або якщо я поїхав, то держава більше не зобов'язана. Але це неправда.
Юридично ж логіка проста. Якщо рішення Є С про тимчасовий захист діє, а він продовжений до березня дві тисячі двадцять сьомого року, якщо людина підпадає під категорію, вона має право знову подати заяву та отримати параграф двадцять чотири. Хочу додати важливе уточнення, щоб не було ілюзій. Тут я скажу чесно, право звернутися і бути розглянутим є, автоматичної гарантії немає. Органи можуть ставити питання, де ви були, чому поїхали, чи не маєте статусу в іншій країні Є С? Коли ж повторно можуть не надати статус? Відмова можлива не через минулий двадцять четвертий параграф, а, наприклад, якщо у людини є діючий або навіть закритий захист в іншій країні Є С, або довготривалий дозвіл на проживання де-інде, або подана неправдива інформація. Тобто причиною буде не ви вже мали параграф двадцять чотири, а інші юридичні обставини. Якщо вам важливо не просто отримувати суху інформацію, а людське пояснення і підтримку, я запрошую вас у мій Telegram-канал. Там формується жива, щира спільнота, де ви можете ставити свої запитання і відповідати вам буду я особисто, а не чат-бот і не автоматичні відповіді. Це простір, де з вами говорять як з людиною, з повагою і розумінням вашої ситуації. Посилання знаходиться в описі каналу. Тож у підсумок давайте закріпимо. Якщо ви мали тимчасовий захист у Німеччині, це не закриває вам шлях до Німеччини знову. Якщо статус припинився або закінчився, це не заборона отримати його знову. Українці мають право повторно подавати заяву на параграф двадцять чотири, і це вже буде нова процедура, а не відновлення старої.